Що ж, всім привіт, я Вова. Напевно, ви задаєтеся питанням, чому я назвав це відео як «Ціль довжиною в життя». Що ж, я багато, можливо, років обдумував свою ціль взагалі. Я хочу залишити щось після себе. Щось після себе, яке буде цікавим, яке буде надавати щось вартісне наступним поколінням. І так, я перший раз фактично так впряму говорю на камеру, у мене може заплітатися язик, я думаю, цей відеощоденник буде комусь корисним. Я все-таки вирішив почати його чисто з метою самодисципліни, оскільки, звісно, я, як і всі люди, лінивий, у мене проблеми з харчуванням, проблеми зі сном, які я потихеньку намагаюся вирішувати, щось з цим робити. Ось, не все виходить. Але що ж все-таки за ціль довжиною у життя? Я трошки вип'ю. Водичка. Так ось. Ціль довжиною у життя. Можливо, багато з вас хто задумувався, що після себе залишити. На даний момент я розвиваю свій бізнес, який вже починає приносити перші плоди. Ось, я зараз за кордоном, я не в Україні, ось, але досить поряд, Словаччина. <laughs> Ось, виїхав на навчання, у навчанні зовсім не зацікавлений. Навчаюсь я на інженера і зовсім в ньому не зацікавлений саме по тій причині, оскільки мені не надають тієї інформації, в якій би я був зацікавлений. Проблема полягає у тому, що навіть якщо я вивчусь по своїй спеціальності, навіть якщо я буду високооплачуваним спеціалістом у своїй сфері, все одно навіть у Європі я не думаю, що мені з моїми амбіціями буде достатньо тієї зарплатні. Ось. Я багато де побував, звісно ж, недовго, у мене грошей не так багато. <laughs> Ось. Трошки побачив світ. Я хочу сказати, що ціль спочатку у мене була просто стати фінансово незалежним до 25 років. Це полягає у тому, що досить багато проблем, з якими я стикався фінансовими, досить багато проблем сімейних, які просто вирішуються банально грошима, і це мене дуже сильно бісило. Бісить і фраза, коли просто тупо немає грошей.
От що ти не зробиш, у тебе просто в моменті недостатньо грошей для реалізації твоїх ідей. І після цього у мене стояла ціль стати фінансово незалежним в 25 років. Я на даний момент розвиваю бізнес, ось у Словаччині, що полягає в освітленні, тобто вечірки, івенти, все що завгодно. Я розробив своє освітлення, ось, яке досить дешеве, яке революційне фактично на ринку Європи. І ми починаємо з ним виступати. Досить хороші успіхи, і на етапі цьому я потрішки почав задумуватися, а навіщо мені ці гроші? Тобто, да, ви скажете, вот, Вова, ти ж тільки що сказав, що тобі потрібні гроші на сім'ю, тобі потрібні гроші на то, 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 то. Але все-таки, бізнес – це досить великі кошти, які поступово будуть приходити з розвитком. Звісно, якщо я буду хорошим бізнесменом, ніхто не виключає того, що я прогорю к чертям собачим. Так от. Як взагалі... Ну окей, у мене будуть гроші. Але що я після себе залишу? Типу, окей, банківський аккаунт – це, звісно, добре. Але твої діти можуть спокійно його витратити. І після цього, знову ж таки, постає питання, а що ти залишив після себе? Ось. Творчість так прикольно, але я вигорів десь півроку назад. Ось, дуже сильно перегорів творчістю, оскільки у мене був один проект, яким я себе порівнював з конвейерною стрічкою, я не міг просто виконувати тих завдань, що собі поставив, я вигорів і почав трішки ненавидіти музику, а саме її написання. Да. І таке траплялося. Ось. І оскільки у мене шило в задніці, я почав думати взагалі, чого я хочу. І у мене є одна ідея, якою я б хотів поділитися з вами. Дивіться, я навчався у такому прекрасному закладі, як ліцей номер 1 міста Чернівці. І прикол у тому, що це місце, це не просто навчальний заклад, це місце, де збираються вчителі, які поважають учнів, які ставляться до них як до людей, які бачать у них потенціал. І це мене зачепило. Я почав вклинюватися у клас. Це фактично перші етапи моєї соціалізації. До цього я був ноунеймом. Ось.
Ой, прекрасна вода. Так ось. Я був ноунеймом, я нічого не мав зі скілів. Я не вмів ні грати на гітарі, ні співати, те, що я зараз більш-менш якось вмію. Ні якось соціалізуватися, нічого. Але тоді я побачив, що навколо мене суспільство, в принципі, досить високого рівня, яке чогось хоче, у якого є якісь амбіції. Тоді це мене зачепило. Я все дедалі більше почав спілкуватися, я все далі більше почав якісь організовувати зібрання, виїзди, ось. І все це закінчилось тим, що по закінченню, по, так сказати, випускному, у нас була класна компанія людей, яка чогось хотіла. Ось, і коли я починав свої проекти, до прикладу, той самий проект Treat and Tail, що полягає на виробленні вкусняшок для собак, ось, з органічних продуктів. У мене зразу вже були люди такі, як перекладачі на англійську мову з рівнем C1, дизайнери. У мене були люди, які допомогли мені розробити сайт, тобто програмісти. І це все у мене було фактично по старту з ліцея. Вибачаюсь за свій скрипучий стул, я його обов'язково поміняю на щось інше. Можливо, на табуретку. Так ось. І у мене вже була команда. І це дуже приємно мене здивувало, що люди були зацікавлені у тому, що ти робиш, і хотіли якось рухатися вперед. Так у чому взагалі полягає моя ціль? Дивіться, навчання в Україні, освітня система, так, звісно, це не найкраща система і не найгірша. Звісно, якщо ми будемо порівнювати там якесь Зімбабве, ось з Україною, то, звісно, освіта краще. Але застаріла система трішки, так, застарілі програми. Але от діло в тому, що навіть з такими програмами якось перший ліцей досить добре навчає. Це мене трошки здивувало, оскільки я знаю відгуки про наше навчання і так далі, але коли після початку війни мене закинуло аж в Америку до моїх родичів, і я почав там вчитися і почав, так сказати, поринати у освітню систему американців, я зрозумів, що ми далеко попереду. Що буквально наші діти з ліцею, вони знали набагато більше, чим ті, що вчилися в Америці. Хоча Америка.
Ось. І я задумався, а можливо зробити навчальний заклад, приватний, звісно, оскільки держава нам не дозволить, так сказати, встановлювати такі правила, які ми захочемо. Я подумав зробити навчальний заклад, звісно, у своїх рідних Чернівцях, приватний, в якій будуть вступні екзамени, де люди будуть відбиратися не тільки по якостям того, як вони навчаються, а їм, до прикладу, будуть надаватися додаткові бали і за те, як вони соціалізуються, як вони організовують щось. Ось така, можлива, школа лідерства з 6 по 11 класи. Сьомих, да. Я ненавиджу 5-6 клашок, тому що наш ліцей почав додавати їх, ось, додавати класи, 5 і 6 класи, це було жахливо. Ось, всім сьомий клас — це вже більш осознаний вік, хоча я пам'ятаю з 8-9, ось, це я вже більш-менш починав мислити, я вже більш-менш почав соціалізовуватися, розуміти, що там і як там. Ну і так почалося, коли я починав щось організовувати, щось у мене почало виходити. Ось, я став більш цікавою людиною, хе-хе-хе, в кавичках. Так ось. Ну і ідея полягає в тому, що гроші – це тільки інструмент. Тільки інструмент, який допоможе, до прикладу, в моїй цілі створити навчальний заклад, який буде виховувати, який буде навчати людей, які будуть потрібні в суспільстві, людей з, можливо, лідерськими якостями, з якостями тих, хто захоче розвиватися, з якимось амбіціями, тих людей, які принесуть щось в суспільство. Ось. І ще проблема полягає в тому, що я ось задумався. Окей, у мене будуть, скоріш за все, діти, я не знаю, у мене буде родина, так? Власне. І окей, на початку дитину навчають батьки, тобто виховується фактично, ну, 90% навчання батьків. Ось. Але після цього дитина починає інтегруватися в суспільство. І, на жаль, прикол в тому, що ми можемо це контролювати лише тим, в яку школу дитина піде, в якій компанії вона буде. Але не завжди це контролюється, оскільки більшість батьків, як ми знаємо, там, де живуть, ось, там і віддають свою дитину в школу, ось, що не завжди є найкращою школою. Або за новими реформами ліцею, звісно ж. Ось, і в цей момент виникає така проблематика, Коли дитина потрапляє в, до прикладу, не саме хороше середовище, і те, що ми можемо зробити, до прикладу, як батьки, ну нічого. Хіба що там перевести в іншу школу і так далі, і так далі. І тут я якраз хочу допомогти, оскільки, ну, немає фактично таких закладів середньої вищої освіти, які б були доступними в тих самих Чернівцях. Звісно, є перший ліцей, але перший ліцей – це державний заклад, і вони не завжди роблять те, що хочуть. Той самий приклад з п'ятими-шостими класами. Я не маю, звісно, повної інформації, але, скоріш за все, це було далеко не їхнє рішення. Ось, після реформи про школи, переведення в ліцеї і так далі, і так далі. Це був заклад такої середньої та вищої школи, ось, тобто з 7 по 11 класи. Але ось так склалось. І ось це я боюсь повторити, так сказати. Тобто, навіть якщо щось починати робити, якийсь заклад державний, ось, дуже багато підводних каменів. Якщо робити свій, в принципі, все супер. Тобто, так, звісно, потрібні кошти, але для цього якраз я і хочу розвинути свою компанію, яка буде спонсорувати повністю заклад навчальний в Україні, який буде надавати безкоштовну освіту для дітей шкільного віку 7-11 класів, звісно, з вступними екзаменами, з індивідуальною системою навчання, яка, звісно, буде надавати всі ті знання, що викладаються в інших закладах, але більш якісно, з кращим заохоченням та лідерськими якостями. Я, чесно, дуже сильно боюсь взагалі цього всього. Я думаю, це буде терниста дорога. Звісно, дуже багато чого виходить вже. <laughs> Але насамперед я хочу побудувати самого себе. Це буде така перша частина цього плану – побудова самого себе. Оскільки без цього, я думаю, нічого не можна буде зробити. Тобто без дисципліни, без хорошого сну, без відпочинку, нічого не виходить. Ось, і я це вже почав помічати, тому що дуже багато нюансів в бізнесі, і я тупо починаю не встигати з навчанням. Ось, не говоріть моїм батькам.
Сподіваюсь, вони подивляться це відео, коли вже в мене буде все добре, <laughs> і знайдуть його. Друзі, не скидуйте, не дай Бог. Не дай Бог, це відео попаде їм в руки. Так що ж, можливо, це більше як подкаст буде, який буде виходити кожен тиждень, в якому я буду розповідати, які у мене є досягнення. Це буде максимально без монтажу, це просто буде щоденник, який буде викладувати все по суті, що є. Можливо, я буду вставляти якісь кадри, підзнімати щось. Звісно, я хочу, щоб якість контенту зростала, ось, щоб вам було цікаво на це дивитися. Оскільки, можливо, цей контент допоможе і іншим людям. Я буду сподіватися на те, що я правильно це роблю, у мене з'явиться самодисципліна. <laughs> Ось. Я почну змінюватись. Що ж, давайте тоді підсумуємо. На даний момент ціль мого життя – це фінансування приватного закладу освіти, який буде нас давати безкоштовне навчання, звісно ж, з вступними екзаменами, досить жорстокими для того, щоб відбирати людей, ось, щоб залишати тільки ту саму амбіційну частину, яка буде розвиватися і хотіти розвиватися далі. Перша частина з цього плану – це розвиток безпосередньо себе, це розвиток навичок, дисципліни і так далі. Друга частина – це вже більше розвиток бізнесу, але, звісно, перша і друга частина буде накладатися одна на одну. Оскільки бізнес вже розвивається і його потрібно підтримувати, це буде необхідно. Третя частина – це вже після досягнення певної суми коштів, які будуть, до прикладу, на якомусь банківському рахунку, які можуть швидко використовуватися. Ось. Якщо, звісно, все буде добре в Україні, не так, як зараз. <laughs> Ось. А тоді ми відкриваємо приватний заклад в Україні, який буде повністю безкоштовним, який буде надавати найкращий рівень освіти, я сподіваюся, в Чернівцях. Спочатку цілимося на це. І в якійсь мірі революційний. Не знаю, чи таке взагалі є, існує. Я думаю, що є. Звісно ж, до цього хтось повинен був прийти. І я досить бачив багато команд, які створювали таку атмосферу в університетах. Але щодо шкіл я, чесно, не впевнений. Будемо піаритись, будемо розвивати цю тему, і я, чесно, дуже хочу і цю частинку себе залишити після себе, для того, щоб і мої діти, і діти інших могли навчатися та ставати кращими, амбіційними людьми.
Ось. Що ж, це таке перше відео, в якому я розповідаю, що я таке, хто я таке, які у мене цілі, чого я хочу добитися. Ну і вам я хочу сказати доброго ранку і на випадок, якщо ми не побачимося, доброго дня, доброго вечора і доброї ночі.